Усім доброго дня! Ну що, я сижу і цілими днями дивлюся відоси <laughs> від Саші, від подруги, від дівчат з Греції. І таке в мене враження, що я одночасно відпочиваю в Греції, в Східниці і, звісно, у себе в Черкасах, на Дніпрі, з собаками і так далі. Отак у мене весело, дуже насичено, от просто, просто кайф. І чого я почала знімати це відео? Мене вчора запитали в коментах, а де ж відпочиває Саша? Де вона? Ну, неуважно дивилися. Я казала, що я Сашу провела в Східницю. І от вона мені каже, що там у тебе, як там у тебе. І вона мені сьогодні скидує все про відпочинок. Ну, Саша не блогер, тому вона не знала, що треба знімати горизонтально, і знімала все вертикально. Але дуже все класно, дуже все зрозуміло, трошечки я зробила фон і думаю, що вам буде цікаво. Відпочинок в Східниці. І також далі буде продовження, бо мої дівчата Віка з Машею вже змінили квартиру, вони вже переїхали на нову. І я думаю, що ви, ну, житло зняли. І я думаю, що ви цього ще не бачили, тому що Віка це не виставляла. <laughs> А в мене вже є. Дуже цікаво, дуже, ну, просто я вам зарані кажу, що це дуже-дуже, ну, вообще там суперово у їх. І всі, коли вони приїжджають, коли вони повертаються, не знаю. <laughs> Коли повернеться, скажемо. А зараз обзор на Східницю. Запрошую вас разом зі мною подивитися, як відпочиває моя подруга. І може хто захоче, вона залишить контакти, тому що вона кожний рік їздить до однієї тієї самої, як вона каже, пані, я вже забула, як звати. Там у їх дуже класно, їй дуже подобається. Запрошую вас подивитися.
Так, це вхід в мій готель. Попереду на другому поверсі більярдна і зал відпочинку. Тут такі постройки, погреб їхній. Це корпус, в якому я живу.
Це вхід. Це ми тут гуляємо, відпочиваємо. А там, де стоять чоловіки, це вхід в столову. Це тут за корпусом стоянка для машин. А це навіс. Тут стоїть хазяйська машина і генератор. У нас тут красота клумба. Це теж для відпочинку. Ну, вхід в столову. Далі йдемо в арку. Це вхід на кухню і столи, де можуть гості п'янствувати. Це будиночок, масажний кабінет. Це ще тут стіл з лавками, де гості відпочивають, і піч, чи камін, піч, не знаю. Смажать тут м'ясо, хто хоче. Йдемо далі. Двір. Це тут котельна і корпус на два поверхи з номерами. Тепер тут лавки, качелі. Внизу, ну, це колодязь для красоти, він не функціонує. Тут ще корпус один на три поверхи, ну, але на першому поверсі оце качелі такі, ми відпочиваємо на сонечку. А оце вікно, там басейн. Тут отака краса у дворі, там фонтанчик. Ну, він зараз виключений. Ну, отак приблизно. І тут же є баня, сауна. Кажуть, дуже хороша. Я не була. Це корпус столової видніється. А тут теж ялинки, лавочки і бесідки. Оце вхід у сауну. Ну, десь отак приблизно. У цьому будинку хтось відпочиває, бо стоять машини. Це такий ще двір. Ми тут теж відпочиваємо. Багато дуже квітів гарних. І ото дальній корпус, там теж номери. Вони планували зробити поліклініку, але це дуже дорога ліцензія. І вони зробили номери. От.
Тут така краса. На цьому балкончику ми засмагаємо з дівчатами. І тут купатися заборонено, але отаке зробили іскусственне озеро тут. Рибки є. Запускають хазяєва. Ну, мабуть, для себе. Нас не годують. Там будиночок теж в шахи грають хлопці, пиво п'ють. От. Ну, тут теж фонтанчик, але він щось теж сьогодні не працює. Тут така теж поляна, теж качеля стоїть. Отака краса. Дуже зелено, дуже все ухожено і дуже гарно. Ну, а цей будиночок, оце біля фонтанчику. Ну, погано видно, там стіл, лавки. В общем, хто хоче, відпочивають. Ну і от з другого боку, з другого ракурсу все вам знімаю. Оце така у нас територія. Маленький рум-тур. Номер невеличкий. Ну, тут бардак у мене, зараз буду порядки наводити. От. Ну, все є. Велике вікно, ліжечко, телевізор, столик. Ну і санвузол. Ось такий душова кабінка.
Ну, ось бачите, дуже класно, дуже цивілізовано. Як я кажу, це, звісно, не Греція. Ну, не Греція, ну немає там моря, такого класнючого моря. Але яка природа, які, ну, там і дуже, дуже багато вона мені фоток. Я просто розумію, що, ну, це не зовсім, якщо хто хоче подивитися на природу Східниці, можна просто закинути в Google «Природа Східниці» і все вам видасть. Хто бажає підлікуватися, попити водички, кайфунути, от таких, ну, казкових місцях, то Східниця – це саме для вас. Вот. А Греція – це саме для моїх дівчат. <laughs> Їм дуже подобається. І я ще раз повторюю, в мене все, я дивлюся, кожне відео, тільки пікнуло в мене, що вискочило відео, я зразу все кидаю і дивлюся. І в мене враження, що я там з ними. От повторююсь, але ж отак.
Ось нове житло, скажімо так, орендоване моїми дівчатками.
Так, другий румтур. Ми переїхали в інші апартаменти, в іншу частинку острова, можна так сказати. І ось так виглядає наше місце нове проживання. Кухонька тут повноцінна.
Я вже повиключала світло.
Повиключала. Я тільки повключала, щоб було красиво. Вітальня. Тут вихід в наш маленький, ну, в принципі, не такий маленький садочок. Ай, краса. Цикади. <laughs> Чутно дуже. Тут можна снідати, вечеряти. Там прям машинка наша припаркована. Дальше. Та перестань виключати світ. <laughs> Отут у нас спальня. Дуже затишна.
Включаю. Вот.
Тут теж садочок.
Включила тобі. Все світло назад.
О, ну так зовсім інша справа. І ванна кімната. Тут можна помиватись, почистити зубки і не тільки. Душ. Всюди дуже чисто, що в попередніх апартах, що в цих реально офігезно прибирають вони. Дуже класно. А ще нам залишили печенька і кексик домашній. Представляєте? І варення, і водичку.
Ну, це дійсно супер. 5 балів. Нет. 10 балів із 5. Отак от я б сказала. Ну і що? Східниця східницею, Греція Грецією, <laughs> а відпочинок в Черкасах ніхто не відміняв. Слухайте, сьогодні зранку була така холодина. По-перше, цілу ніч ішов дощ. Зранку я встала, вітер дує таке страшне. Дивлюсь на градусник 20 градусів. Ну, 20, ну тепло. Дивлюся синоптик, сонце. Дивлюся в вікно. <laughs> Жесть, все в тучах. Думаю, господи, як це от прогноз погоди? Ну, хоч би подивилася в вікно, що ви там пишете, яке нафіг сонце. Ну, в общем, пішла я гулять, замерзла. Ну, назад йшли, то вже було, звісно, тепло, але в 8 ранку ми вийшли, то було прям хорошо, прохолодно. Я навіть уявити не могла, що я вчора купалася і плавала з собаками на острові, все там, ну, а сьогодні отак от. Ну, у природи нема поганої погоди, тому все добре. Я просто не могла знімати, бо був сумасшедший вітер, ну, гуділо так, що це капець. Ну, все ж таки трошечки, от це дівчата мені скидували всі свої відоси, як у їх класно, а я трошечки ділюся з вами і з моїми дівчатами, як класно в нас на березі. Там не просто відпочинок, там ще й літають. Ну, в общем, подивіться, хто літає і на чому. І на чому їздить.
Ось хто чекає вітра. Ось. Клас. Ого! Його так прям підриває, він підлітає, він навіть не по воді, а аж прям перелітає. Да. Ой, я не знаю, щось чутно, бо таке диме, що вообще я тут еле стою. Але сонечко вилазить. Навіть цікаво спостерігати, я уявляю, як там у його класно. Швидкість. Оба, оба, впав. <laughs> Ну він впав, встає, крило його начебто піднімає, і він встає. Ладно, цікаво. А чим же ж приємним можна завершити цей влог? Ну, краще, чим Маша, це ніхто не зробить. Тому я вам кажу пока, а Маша.
Ямас. Будьмо грецькою. За здоров'я. Вона мекнула. Дуже смачно. Дуже.